Вас вітає команда NonEquilibrium System. Ми розпочинаємо серію відеоінструкцій для учасників нашого проекту. Після того, як ви потрапили на головну сторінку проекту, натискаємо «Реєстрація». Потрапляємо на сторінку реєстрації вашого облікового запису, де потрібно буде ввести ваше ім'я або нікнейм, адресу вашої електронної скриньки, ваш пароль, який має складатися з великих та маленьких літер латинського алфавіту, декількох цифр та спецсимволів. Далі треба ввести адресу вашої електронної скриньки, пароль та натиснути «Увійти». Перевірте свою електронну пошту та уведіть у поле код, який ви отримали у листі. Переходимо до пункту меню «Заява на K Y C». Уважно заповніть всі поля форми. Далі переходимо до завантаження скану одного будь-якого з трьох документів, підтверджуючих особистість. Трохи нижче, натиснувши на кнопку Upload, відкриється системне віконце, де вам потрібно буде обрати та завантажити обраний вами документ. Далі вам треба ввести адресу вашого гаманця мережі Binance Smart Chain протоколу B E P двадцять. Ставимо галочку на обох пунктах згоди. І натискаємо кнопочку нижче «Відправити на перевірку». Тепер залишилось тільки чекати перевірки нашою командою. Згодом, перевіривши стан поданої K Y C заявки, ви можете почати користуватися усім функціоналом сайту на сто відсотків.